Ніч на 24 жовтня Росія атакувала Україну, зокрема, ворог завдав удару по Київській області. Внаслідок падіння уламків пошкоджено вікна в адміністративних будівлях двох підприємств. Також сталося пошкодження корпусу трансформатора та загорання трав'яного настилу. Постраждалих серед населення немає, повідомив керівник Київської ОВА Руслан Кравченко. Загалом вночі сили ППО збили 40 ударних БПЛА типу «Шахед» в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Черкаській, Кіровоградській, Київській, Полтавській та Чернігівській областях. 7 російських безпілотників локаційно втрачено, ще 2 повернули в напрямку Росії та Білорусі, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1240 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 684 тисячі військовослужбовців.
Та ви бачили зараз очі хлопців, які дивляться, як їхня машина уїжджає від них, але вона повернеться. Наприкінці 70-х років американська армія стикнулася з тим, що їм був потрібен новий тактичний транспортний засіб. Було оголошено конкурс, у якому брали участь понад 60 компаній. Серед них, до речі, була і Lamborghini, але вона не виграла. Виграла компанія, яка називалася IM General. І саме ця компанія запропонувала ось цю машину HMMWV. Це абревіатура, під якою був схований оцей автомобіль. Згодом ця назва трансформувалася у більш комфортну для вимови Хамві, а ще згодом цивільна версія цього автомобіля отримала назву Хаммер. Зрештою, тепер так їх і називають – Хамві або Хаммер. І познімати оцей легендарний автомобіль, оцей Хамві, ми сьогодні приїхали до 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Спартан». Поїздимо, а також поспілкуємося з хлопцями, які щодня виконують на ній бойові задачі. Саме от такими дорогами, стежками, полями хлопці дістаються до позицій. От таким умовам допомогли аграріям, трошки підкосили врожаю, але так треба було. Треба було саме так проїхати.
Сергій, пару слів.
Ну що тут сказати? Машина хороша сама по собі. Дуже проходима, проста в обслуживанні, дуже мощна. Не знаю, мені нравится.
Насправді можна сказати, що от місця в машині не супер багато. Отут в неї що, Сергій?
Двигун.
Двигун. В цьому кофрі двигун. От. Але хлопці кажуть, що за необхідності в кабіну цього автомобіля може поміститися і три особи. Відкладається бронік, і людина згори сідає. Тобто він працює і як камера в день, і переключається на нічний режим і працює. Дізнався цікаву річ, виявляється, в армії Сполучених Штатів Америки є наказ про те, що якщо на вулиці більше 25 градусів тепла, то сідати в машину в Хаммер, в якій не працює кондиціонер, не можна. Так як по такій дорозі ти летиш?
Так. Десь на такій скорості, як сейчас. Там немає времени роздумувати.
Автомобіль чудовий, тому що він дуже багато раз нам допомагав. Працювали ми на Запорозькому напрямку, і там були дожді, і позиція наша була в полях. Тобто, якби, дороги там взагалі немає, чисто польова дорога. І постійно там їздила тяжка техніка, тобто танки, САУ, там ТЛБ. І розбили ту дорогу, дуже великі, якби такі ями, болото, це все дожді йшли ж. І Хаммер чудово там справлявся. Попадаєш в колію накатану і їдеш без питань. І якби бувало таке, що трошки застрявали, ну, взяли лопату, чуть-чуть відкопали, він чуть-чуть взяв собі, там буквально йому треба метр-два, і все, він бере невеличкий розгон і виїжджає взагалі без проблем. Буквально на днях їхали по бойовому завданню, і тільки ми збирались вирушати, якраз перед нами упала FPV, буквально в парі метрах. Вона як, ну, по звуку, як ми почули, вона зайшла збоку і ззаді нас просто нас трошки перелетіла і впала перед нами. Ну, слава Богу, все добре.
Ну, я ж тоді побили радіатори. Ходова частина у нас складається два рычага, нижній, верхній, дві шарові опори, пружини і амортизатори всередині. Дополнительні редуктора на самих колесах стоять. Сам редуктор, міст знаходиться посередині, піднятий вверх. Тормозна система знаходиться біля моста. Тормозна система також звичайна, диски і супорта.
От вона тут зроблена таким чином, щоб забезпечити отак пласкість цього дніща.
Нижче.
Він дуже легкий, то він видається великим, але він дуже легко.
А, дійсно, слухай, легенько.
Так, восьмициліндровий двигун,
Об'єм 6,2?
6,5 літра, турбірований.
Ага. Це вже більш пізня версія, тому що перші, здається, йшли 6,2.
Уявляю, скільки він бере. 25.
Звертаю вашу увагу, радіатор розташований над двигуном. До речі, ми нещодавно показували один броньовик, де радіатор розташований традиційно, вертикально. І після того, як біля цього броньовика був невеличкий приліт, маленький уламок пробив радіатор, і машина відповідно стала небоєготовною. Це, до речі, може бути одне з рішень для того, щоб під час таких ситуацій машина не виходила з ладу, підняти радіатор нагору.
Броня. Кабіна у нас броньована, стекла теж броніровані. Броня в основному складається з сплав алюмінія многослойний.
Сергій, хотів ще запитати в тебе про ці квартирки. Ти казав, що ти її знімав, цю квартирку, так?
Так, знімав одну цю сторону.
Що по вазі?
Ну, кілограм 40 де-то є.
О, одне скло.
Одна. Одне скло кілограм около 40. Були вже випадки, ну, видержують вони так як і осколки, так і польові попадання. Відкривається він дуже просто, два крючки, борт відкритий. Так само можемо з нього робити площадку.
Ага. Та кількість людей, яка сюди сідала?
12 чоловік більше поки на даний момент ми не возили.
Ага, це в обладнанні в усьому. А скільки вона вантажопідйомність її?
Вантажопідйомність на яка 750 кг, ну, набирав до 2 тонн. Є фаркоп у нас, це для перетяжки гаубиць і всякої другої техніки.
Коротше, машина відпрацьовує по повній програмі.
Так, машина працює і на даний момент вона безотказна в нас.
Не знаю, що треба для того, щоб вмовити Сполучені Штати Америки надати нам, можливо, найстарішу лінію, де збирали оці хамери, щоб ми могли їх складати тут у себе в Україні. Тому що я думаю, що кожен, хто працює в районі виконання бойових завдань, погодиться, що скільки б не було машин, їх завжди мало, а таких машин, як оцей Хаммер, ну вони взагалі на вагу золота.
Я люблю українську. Під такою назвою відбувся загальноміський батл, де учні 20 житомирських ліцеїв змагалися своїми знаннями української мови.
Сьогодні у нас буде відбуватися конкурс знавців української мови, оскільки це питання сьогодні дуже важливе, знання української мови. Участь беруть учні старших класів ліцеїв міста Житомира, які об'єднані в команди, і між двома командами буде відбуватися батл.
Отож, шановні учасники, перше запитання. Подвоєння літер слід писати в усіх словах рядка. Час. Ваша відповідь?
В.
Озвучте.
Вітамінний переддень Волині.
Шановні члени журі, це є правильна відповідь. 1 бал команді ліцею номер 1.
Дві команди змагалися між собою, відповідаючи на 7 запитань журі. Переможець туру з найбільшою кількістю балів переходить до другого етапу.
Теми запитань не виходять за межі шкільної програми для учнів закладів загальної середньої освіти. Вони можуть стосуватися як правопису слів, як фонетики, як слововжитку, тобто правильного вживання слова, що сьогодні дуже актуально, правильної побудови речень, словосполучень, ну і, звичайно, що важливо, це розуміння лексичного значення слів.
Проти команди наукового ліцею Житомирського державного університету імені Івана Франка зіграє ліцей номер 4. Учениця ліцею поділилася з нами своїм настроєм перед батлом.
Я вчора на жеребкуванні витягнула дуже досить сильну команду. Тому ми постараємося, але якщо програємо, то це не буде якби погано, бо це сильна команда, якби це науковий ліцей, профільна українська мова. А ми будемо старатися, але якщо ми переможемо, то це буде дуже круто, я вважаю. Я дуже рада, що я сюди потрапила, бо нам уже ще вчора на жеребкуванні, я там була, нам розказали, що якщо ви тут, то ви вже якби є переможцем, навіть якщо тут ви можете перемогти.
Участь у батлі приймала й команда Житомирського ліцею номер 8. Про приготування до змагань, настрій та свої очікування нам розповіла учениця ліцею Поліна Дев'ятко.
Готувалися нормально, все запам'ятала, все спам'ятала. І, ну, здається, ну, ми точно настроєні на перемогу, тому, а як там вже буде, то настрій серйозний. Ну, надіємось на перемогу, зробимо все і все. Очікуємо, ну, і знань, і, в принципі, чогось нового.
Популяризація української мови – одна з найголовніших причин проведення батлу.
Все, що пов'язане з українською мовою, особливо в наш час, в час війни, дуже актуально і дуже важливо. Тому ми покажемо цим, діти, учні покажуть нашим ворогам, що ми їх не боїмося, бо в нас є інша зброя, не така, на превеликий жаль, яку мають наші хлопці сьогодні там. У нас є зброя, наше слово, наша мова, це теж наш своєрідний кордон, який не дозволить нам сюди прийти. І можна вбити ворога і інтелектом. Я сподіваюся, що сьогодні так воно і буде.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С-ТВ.
На Житомирщині скеровано до суду обвинувальний акт щодо депутата, колишнього виконуючого обов'язки сільського голови, депутатки та посадовця апарату сільради, викритих Службою безпеки на організації мільйонної схеми розтрати коштів під час закупівель джерел резервного живлення. За даними слідства, загалом на цій схемі спільники збагатилися на майже 2 мільйони. Про викриття оборудки із грошима територіальної громади Житомирського району правоохоронці повідомляли у травні цього року. Тоді ж на підставі зібраних доказів було оголошено підозру виконуючому обов'язки сільського голови. Згодом підозру отримала його колега по депутатському цеху, чинна адвокатка. Нагадаємо, що організатором оборудки є виконуючий обов'язки сільського голови, нині вже відсторонений від займаної посади. У листопаді-грудні 2022 року посадовець уклав два так звані прямі договори із місцевими підприємствами, одне з яких належить депутатці цієї ж сільради, про закупівлю 11 генераторів. Сумарна вартість обох угод – майже 4,6 мільйони гривень. Дизельна електрогенераторна установка була оплачена через декілька днів після підписання договору із півмільйонною переплатою. 10 генераторів за удвічі завищеними цінами були профінансовані територіальною громадою у повному обсязі у день підписання угоди, хоча фактично надійшли лише через декілька місяців. На цій закупівлі спільники відмили ще 1,5 мільйони гривень. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено, дії організатора схеми остаточно кваліфіковано як розтрата та заволодіння бюджетними коштами шляхом зловживання службовим становищем, вчинена в умовах воєнного стану повторно за попередньою змовою групи осіб у великому та особливо великому розмірі. Діюча депутатка сільської ради, постачальниця генераторів, обвинувачується у заволодінні бюджетними коштами в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи осіб в особливо великому розмірі, службовому підробленні та подальшій легалізації незаконно отриманих грошей. Службове підроблення інкримінується ще одному чиновнику апарату сільради, провідному спеціалісту відділу, який у грудні 2022 року своїм підписом підтвердив отримання на баланс громади джерел живлення. Максимальне покарання, передбачене санкціями статей, 12 років позбавлення волі. Для забезпечення реального відшкодування завданих обвинуваченими збитків бюджету громади накладено арешт на їхнє рухоме та нерухоме майно.
З початком осені у Житомирі розпочався й епідемічний сезон, який буде тривати до кінця березня.
Станом на зараз захворюваність протягом останніх 3 тижнів залишається на рівні, тобто ріст зниження знаходиться в межах 1-2%. Захворюваність, зараз ми зареєстрували 1619 випадків на 100 тисяч населення, це 603 випадки. Цей показник для міста Житомира не є високим, нижче підпорогу на 31% і відповідає низькому рівню інтенсивності епідемічного процесу.
Випадків грипу в Житомирі не зареєстровано, проте цього тижня є підтверджені випадки на COVID-19.
COVID-19 ми на цьому тижні зареєстрували лише 9 випадків лабораторно підтверджених. Одна людина, особа була госпіталізована і, на жаль, це був летальний випадок.
У нас реєстрація ковіда значно зменшилася. Це в основному йдуть більш спорадичні випадки, тобто поодинокі випадки, але вони всі практично приходять до нас у край важкому стані, тобто з наявністю ускладнення.
Натомість стрімко зростає захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Зареєстровано вже понад 1600 випадків.
Госпіталізовано 60 осіб до закладів охорони здоров'я. Всі вони госпіталізовані з діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція. Найбільш уразлива категорія населення – це діти 5-14 років, і вони становлять 56,2% від усіх захворілих дітей. Тобто діти, які відвідують заклади освіти, тому що є скупчення, зрозуміло, вірус передається від дитини до дитини. Також не потрібно забувати, що діти наші спускаються в укриття, і це також є додатковим фактором ризику.
Найчастіше зустрічаються випадки риновірусної та аденовірусної інфекції. Проявляються вони, як і всі гострі респіраторні вірусні інфекції.
Тільки риносинцитіальний вірус дуже часто дає ускладнення у вигляді вірусних пневмоній, які важко протікають, і довготривалі запалення придаткових пазух носа і тривалі ринореї. При аденовірусній інфекції також при важкому перебігу з низьким імунітетом у людей можуть бути важкі пневмонії, враження легень і виражений кон'юнктивіт. Це одні із опорних симптомів.
Щоб вберегти себе в подальшому від грипу, епідеміологи рекомендують щепитися.
На даний момент у нас вже є проведені щеплення. Найбільше це щепилися 182 особи серед медичних працівників. Також щеплюються діти від 6 місяців до 5 років, також є 46 щеплень, та інші люди з категорії, які виявили бажання щепитися.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С-ТВ.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 25 жовтня максимальна температура вдень плюс 11, вночі плюс 5, вологість повітря 69%, вітер північно-західний зі швидкістю 1,7 метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.